Зараз вам розкажу прикол, значить, за німців. А як до німців відносяться в усьому світі. Дивіться, зараз в Чехії, в Карлових Варах. Жену на пікап, на З С У, коротше, да? І а, дуже змучив, думаю, бля, все, лягаю, треба відпочити хоч день-два. І, значить, он готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, скільки, сорок дев'ять євро заплатив, поняв? Ну це понти, типу, по європейським меркам це взагалі. Взагалі, самі по собі Карлові Вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, <laughs> який прайс зробили для них чехи в Карлових Варах? Значить, з завтрашнього дня, от нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати, ну, ну, ну готель, ну прикольно, типу, ну, обичний готель нормальний. Отже, продовжую. Піднімаю ціну до двохсот п'ятдесяти євро за добу за обичний готель, понял? З п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти. Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну, заїжджав в Німеччину, ті прекрасно знають правила. Заходи, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити, відчути це життя. Штраф, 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 Фінляндія, коротше. Ну всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флегмат, вміє жити, насолоджуватися життям, всі прекрасно це знають. Ну і от що посієш, що пожнеш. От, будь ласка, за це а, німцям. От в усіх всюди прайс піднімається в п'ять разів. <laughs> Оці вихідні для німців. Ну, щоб знали, що узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. Реальний рекет зробили. От така от історія. Ну, <laughs> от і получаєте.